Перші симптоми гастриту. Всім вітання! Гастрит – це найпоширеніше захворювання шлунково-кишкового тракту. Гострий гастрит виникає через різке запалення слизової оболонки шлунку внаслідок зараження гелікобактером, тривалого прийому медпрепаратів, дії стресу, рефлюксу, нераціонального харчування та хронічних інфекцій. Для гострого гастриту характерна велика площа ураження слизової оболонки та швидке наростання таких симптомів, як різкий біль у верхній частині живота, в ділянці сплетіння, печія, особливо в нічні та ранкові години, відрижка повітрям, кислим або гірким, нудота та блювання, здуття кишківника, діарея та товстий білий наліт на язику. А за відсутності лікування гостра форма стає тривалою та рецидивною і переходить в хронічний перебіг. При хронічному гастриті до симптомів, які я перерахувала вище, додаються ще неприємний запах з рота, гіркий присмак, відчуття важкості в шлунку, переймоподібний біль в ділянці сонячного сплетіння, що часто виникає до або після їжі, рясне блювання з появою кров'янистих домішок, кишкові розлади, такі як закреп чи діарея. А також з'являються загальні симптоми погіршення самопочуття, блідість шкіри, запаморочення, пітливість та стомлюваність, знижений артеріальний тиск, анемія, ламкість волосся та нігтів, порушення гормонального фону. Такі симптоми вітамінної недостатності є наслідком порушення всмоктування поживних речовин. І якщо ви відчуваєте деякі з тих симптомів, які я перерахувала, то чим швидше ви звернетесь на консультацію до лікаря, тим краще. Найбільш інформативним методом діагностики гастриту є фіброгастроскопія – огляд стравоходу шлунку та 12-палої кишки за допомогою трубчастого ендоскопа з оптичною камерою на кінці. Крім того, призначаються лабораторні дослідження, а схема лікування залежить від типу хвороби, стадії її розвитку, кислотності, наявності бактерій в клітинах слизової оболонки.